Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Том і друзі 9. Плавання. Так, Том. Я хочу їсти.
А я хочу в туалет.
Я краще помиюся. Ха-ха, Бен, ти лох.
Впусти мене! Впусти мене! Та впустіть ви хтось! Хтось мене, впустіть мене! О, впустіть мене в туалет! Ура!
Так, сядемо за сніданок. Так. Погодуємо наших Тома, Анджелу. У мене аж 215 сирів. Уявляєте, скільки це кілограмів? Все, всі наїлися. Ні, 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 ні. Де звук?
Вже 10
Ніяких російських субтитрів. Так, я би краще би перевірив, що у мене там. Ура!
А, нарешті. Ура! Ну не роблять ніяких запахів. І мені подобається це. І ми зустрінемося коли-небудь. І ми зробимо так!
Так. Я краще біля басейну стану. Ой, зараз дощ. Дощ повинен пройти. Друзі, о, все, дощ ще пройшов. Все, можемо піти. О, Анджела, ти якраз тут. Треба ще Хенка сюди. Хенк. Ну, все, я тут. Треба ще Джинджера сюди. Треба ще Бекку сюди. Бека.
Ще.
Ще когось не вистачає. Але кого? Бена не вистачає.
А я зможу піти в басейн?
Сьогодні я поплаваю. Я теж збираюся плавати. А я теж хочу плавати. Я, схоже, теж спробую поплавати.
І мені треба поплавати. Мені треба вичислити воду.
Поплаваю. Сьогодні Бен у нас поплаває.
Ну, на чому ми будемо сьогодні плавати?
Ой, 8 гравців.
Ну, це буде складніше, ніж я думав. А, качка, мені треба качки. О! Припиніть. Ні! Ну ні. Давайте спробуємо ще раз.
Відеонагляду і не знаєте, яку
600 моделей. Так. О, перчик.
Ну, там, там. Шиу, шиу. Ні-ні-ні, ні. О, вау, вау. Ай, Анджела! О! Навіть перший рівень нормально не можу пройти. Спробуємо ще раз. Перець. А! Ну ні, Джинджер, ну чому ж ти так? А, ну ні, я так просто не здамся. Чому мені завжди перець дають? О, я тобі зроблю помсту. Том. А! Хто найбільший? А, ні, не треба, не треба, Мека, будь ласка. О, я тепер найбільший. Фу, у, Том. Оф. Ура! Я виграв! Продовжимо.
О, ні. Думаю, тут буде складно. Ні, не штовхайте. Та не штовхайтеся, будь ласка. Ні-ні-ні. Качка, качка. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я качку хочу. Ні-ні-ні. Качка. А, я качку отримав. Ні! Ні, Хенк! Ні! Хто-небудь виштовхніть його! Ні! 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 Фух. Ура! Я виграв! Фух. А тут я не знаю як. Самі вирішуйте. Ні-ні-ні, Анджела, я не хочу. Ні-ні-ні-ні-ну. Ні-ні-ні, no. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні. Ні. Уі. А, ну, Анджела. А.
А цим літом я збираюся в Німеччину полетіти.
Пончик. Фу. Ну, Анджела, ти зараз помстишся. О, ну. Ти що? Ні-ні-ні, все, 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 я зрозумів. Все, не треба, не треба більше, будь ласка. Ні, ні, Хенк, будь ласка, не треба, не треба, будь ласка, не треба. Я прошу вас, не треба, не треба, не треба, будь ласка. Уф, уф, уйди. А, а. Не треба. А, ну Хенк. Ну.
Lade die Sinsay-App herunter und erlebe bequemes Einkaufen. Profitiere von einem Willkommens.
А, це якісь боти. Це якісь автоботи.
Не віриться, що я не зміг пройти. Будь ласка, магніт дайте, мені справді магніт потрібен. Не треба, не треба, не треба. Все, я нікого не штовхаю. Ні, не, ну, не треба. Не треба. Дідько, як страшно.
Не треба. Не треба, будь ласка, не треба. А, ні, не треба, не треба, не треба, не треба. Ну я малюк, я малюк, не треба. О, я величезний. Ну, ура, я виграв. Нарешті новий басейн. Новий круг. Фу. 10 тисяч гравців. Не треба, не треба, будь ласка. Я просто качечку візьму. Ні, не треба. Не треба, будь ласка. Не треба. Я не штовхайся. О! Не треба, не треба, не треба, не треба. Не треба, будь ласка. А, ні, будь ласка, прошу, не треба. Прошу, не треба. Я качечку хочу. Ну ти, єнот, зараз поплатишся. Чому ж це так складно?
Не знаю як, але я коли-небудь пройду це проти цих ботів. Це якісь боти.
Треба мені пройти. Який пончик, магніт, будь ласка, дайте. Уф. Не треба, ну чому всім іншим магніт дають, а мені ні? Будь ласка, дайте магніт, магніт, не треба. Фу, я просто буду крутитися тут. Я ж нікого не чіпаю. Ну не треба. Так, Пека. Ні. Качка, качка. Ні, ну ой. Ні, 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 ні. Ні, ну чому? Ні. А! Боже, все, все. А! Будь ласка. Ух, я тут буду. Я краще тут посиджу. Ні, Том. Ні. Анджела, ну ні, будь ласка. Я хуй. Залиште ви мене нарешті в спокої.
Коробка, коробка. Магніт! Ура! Я тепер буду великим. Ні, не треба. Я зараз вам покажу. Ні, ну чому? Ну чому? Ну чому? Ну чому? Ну чому? Ну чому? Магніт, будь ласка.
Магніт, будь ласка, мені дайте. Я не можу з вашими пончиками, вашими перчиками. Будь ласка, магніт дайте. Мені дуже потрібен магніт.
Ну який пончик? Я побуду тут. Ніхто не повинен бути на моїй території. Це моя територія. Не треба. Ну що ж з тобою не так, Хенк? Ідеш туди, куди тобі не можна. Ні, ні, не треба! Не треба! Будь ласка! Не треба, будь ласка. Не треба! Боже, все, все, все. Не хочу я більше нічого. Не хочу я більше нічого.
Так, відкриємо набір наліпок.
Фу. Думаю, нам уже час спати. Треба нам поспати уже. Бо я мокрий весь уже від ваших.
Ні, ні, ніяких російських субтитрів.
Ой, як же ми всі спати хочемо. Боже, як же я стомився. Я ніколи не розумів, що все буде так складно.
Нічого собі.
Може, поспимо вже, а?
Давайте поспимо всі разом.
Дякую за перегляд. Продюсери Теус Амадеус, сценаристи Теус Амадеус. Актори озвучки: Том Теус Амадеус, Анджела Теус Амадеус, Хенк Теус Амадеус, Джинджер Теус Амадеус, Бен Теус Амадеус, Бекка Теус Амадеус. Дякую за підтримку. Савченко Савченко і Льоня Жебрун. Савченко Савченко вам хоче сказати щось.
Миру всім.
2025 Теус Амадеус. Всі права захищені.